Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, ми починаємо. Колишній нардеп України Чорновіл знову почав корчити з себе великого експерта і знавця та розповідати, що начебто весною готується арешт Порошенка. Про це він пише у себе в телеграмі. В телеграмах з'явилася інформація, що весною готується арешт Порошенка в одній зі справ. У випадку арешту Порошенка, яка буде реакція Заходу? За суспільство не запитую, бо наші вкраїнчики лише будуть радіти цьому, жаліється Чорновіл. Звичайно, для порохоботів, цитата, це надзвичайно болюча тема, адже вони усіма силами намагаються захистити Порошенко та завжди виправдовують усі його вчинки. Та й сам Порошенко вже давно із опозицією жаліється листами на діючу владу та шукає скрізь змову проти себе. Дуже цікава позиція людини, яка позиціонує себе як великий політик. До того ж, якщо Петра Порошенка ще раніше не заарештували, то чому це повинні робити зараз? Він уже нікуди не тікає та повертається в Україну. Які підстави для цього? Чи, можливо, порохоботам, цитата, вже просто нема за що вчепитися, і вони вишукують будь-які інфоприводи, чи їх страхи цілком виправдані, адже вони знають гірші свого боса. Проте, якщо бути чесним, Порошенка давно мав би повернути всі, ймовірно, вкрадені кошти під час його перебування на посту президента назад в Україну. Якщо і були певні схеми, то Петро Олексійович нарешті має зізнатися в усьому та відповісти перед судом, до якого він не може дістатися довгий час, бо продовжувати ці ігри та корчити жертву – це погане рішення, не надто відповідальне та й до статусу йому не личить. Можливо, зовсім скоро ситуація проясниться. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі.